Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство і звати мене Олександр. Це друга частина. Друга частина, як ми садили цибулю. Так, цибуля вже посаджена. І ми йдемо у ліс по дуже цінний ресурс, який нам потрібен. Він служить тому, що і кури не нашкодять цибулі, і не кури, не птахи не згребуть її. Ми йдемо по гілочки, гілочки, ялинки або смирічки. Зараз що знайдемо, та й будемо брати. Так, он там уже у нас почалися жнива. Уже молотять сою. Якщо вам видно. Там комбайн їде. Вон там. Уже молотять сою, поки ще нема дощів. Он якраз його краще видно. Так. Ми йдемо вже в лісом. В лісі вже ще краще, ніж той раз. Вже листя падає, а пеньків, дивлюся, щось люди не носять. Видно, вже нема. Ще трохи, напевно, шумно. Ой. Уже брав з собою штатив. Може, вже буде краще. Я планую зараз знайти декілька дерев великих дорослих ялинки і обрізати знизу гілки. Небагато ми не будемо різати аж до верха, так з кожного дерева по дві-три гілочки, так щоб не робити великої шкоди. О, дивіться, що я знайшов. А ну напишіть мені в коментарі, що це за гриб. Кажуть, що їстівний. Парасолька така, що її е, ж, е, смажуть або тушать, але не знаю. Хочу, щоб написали. Але на вигляд він їстівний. Ну, не знаю. Напишіть коментарі. Так, писали мені в коментарі е, показати, як ми закриваємо е, білі, ті грибочки такі білі, е, у томатній пасті з цибулею і морквою. Я б з радістю, але вже їх немає. А грузді я не знаю, як то закривати їх. Навіть батьки не знають. І це його. Ну що, чекаємо слідуючого сезону.
А листя засипало так, що болота майже не видно, може йти та й ще й стати. Все-таки гриби є. Є, дивіться, ось сироїжка. Такі темно-червоні, вони бордові, вони теж смачні дуже. Ну, не знаю, якщо знайдемо, то ще може назбираємо грибів. Так, і тут сироїжка. Червива трохи. Жалко, шкода. Так, дивіться, ми дійшли до цієї краси. Трохи знімлю, поки її ще не винищили, але це вже в процесі. Тому що зараз активне дуже заготівля віників для бані, іменно з ялинки. А також на зиму плетуть такі міні-ялиночки. Бачите, вже геть теж обстригають. Ну тут, де вже обстрижені, ми не будемо. Бачите, такі пухнасті у нас високі ялинки. А зараз ще знайдемо, то й покажу. Так, є тут декілька гілок уріжу. Дивіться, о, ріжу оцю. Так. І ще візьмемо ті, які вже кручені.
Що? Три. Три.
Так, ось скільки ми напалили. Тільки не пишіть коментарі, що ми нищимо природу. Ну так, все є ущерб, але все одно. <clears throat> Ми не впилили дерево в пень, тільки підрізали декілька гілок. Усі у своїх садах теж пилять гілки в деревах <clears throat> і дерева теж, а ми просто підрізали. Ну, надіємося, нічого з деревом страшного не станеться. Воно не всохне. І все з ним буде добре. А ось скільки ми напилили. Бачите, є отак, що тут, там, тут, під деревами такі кущі. І це теж можна опилювати, тільки воно погано пилиться, тому що каряве дуже. Дивіться, яка природа, які гарні жовто-багряні кущі. Дуже гарно. Аж хочеться сидіти в лісі. От бачите, про що я говорю? Що є люди, що й не звертають уваги ні на що. І ні, щоб пилили гілки, а вони пилять дерева. А ось таке саме. Гілки скидали в купу та й пішли. Он ще було вам видно. Шуліки летять. Он, он, он одна штука сіла. Так, дивіться. Тут є ось такі брехливі опеньки, що мені писали у коментарі. Ось такі, але <clears throat> дуже вони похожі. Тільки бачите, там ніжки в них трохи жовті. Вон, і немає цих е, плямок зверху. А ті зелені опеньки, то вони справжні, нічого від них нам не було, що писали розлад шлунку. Нічого не було. Може, ви з чимось перепутали.
І укриваємо так цілу цибулю цими гілочками. А пізніше, можливо, будемо садити чесник там. Так, застеляємо ми смиречину для того, щоб коли пускати будемо кури, щоб вони не розгребли. Так, дивіться, ось ми це все застелили. І так воно стоїть. Ну і такі то діла. А на цьому все. Кому сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був Олександр. Всім пока-пока.